Молитву читає отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитов у коментарях. Це важливо.
Господи, владико неба і землі, що словом своїм утвердив підвалини світів і диханням уст Твоїх оживив пил земний, зглянься нині на народ Твій, що стогне у скорботах і випробуваннях тяжких, що пройшов крізь вогонь і воду, крізь розор і втрату, і нині стоїть перед лицем Твоїм, як овечка серед пустелі, що заблукала і шукає світла Твого. Бо Ти є єдиний, хто бачиш глибини серця, єдиний, хто розуміє без слів, єдиний, хто може підняти впалого і повернути надію тим, у кого її забрав світ. Поглянь, Господи, на землю нашу, спустошену сльозами, і на серця, що стали, мов порожні келихи, і наповни їх вином нового життя, бо без Тебе нічого не оживає, і немає вітру в полі, і немає співу в серці. Господи, що ведеш народи через пустелі, як колись вів Ізраїля з дому рабства, згадай нас, дітей землі, яку благословив, і не залиш нас сиротами серед бурі. Бо багато з нас упало, і втратили ми дім, і втратили ми працю, і друзів, і спокій, але не втратили ми Твоє ім'я, бо воно єдине, що залишилося нам, коли все інше розпалося, як прах на вітрі. Прийми ці душі, що плачуть не як нарікання, але як покаяння, бо в кожному болю є спогад про Тебе, в кожній рані місце для благодаті, в кожній сльози зерно надії. Не дай, щоб біль наш обернувся в камінь, але хай стане він землею, в якій проросте нове життя. О Господи, що з нічого твориш повноту, створити з нашої порожнечі Твоє царство. Бо нині ми, як поле, що спалене громом, чорне без колосу, але в глибині своїй ще живе і чекає Твого дощу, щоб прорости. Пошли ж той дощ, Господи, не дощ води, але дощ милосердя. Нехай на кожного з нас, хто стоїть у смутку, впаде Твоя роса ранкова, і нехай вона змиє пил розпачу, і нехай проросте в душі паросток миру. Бо хто втратив усе, той найближчий до Тебе, бо нема в нього більше опори, окрім Тебе, і нема сили, окрім сили віри. Владико життя, що тримаєш у руці долі царів і сиріт, багатих і вбогих, великих і малих, згадай тих, хто нині під небом без покрову, у чужих краях або серед руїн власних домів, хто дивиться на світ і не бачить дороги, хто втратив сміх, бо страх оселився у серці. Пошли їм, Господи, не тільки хліб насущний, але й мир душевний, бо що варті хліб і золото, коли душа суха, як пісок, і немає в ній ріки надії. Ти є ріка життя, що тече з престолу Твого, і кожен, хто п'є з неї, не вмирає, але відроджується.
Напоїш нас, Господи, і тих, що не мають навіть слова молитви, бо язик їхній сох від болю, і серце їхнє немиє у темряві. Бо Ти знаєш, Господи, що ми не тільки ті, хто впав, але й ті, хто бажає встати, не тільки ті, що втратили, але й ті, що прагнуть знайти, не тільки ті, що плачуть, але й ті, що сподіваються. Бо в кожному українці є і сльоза, і вогонь, і спів, і тиша, і молитва, що звучить навіть тоді, коли уста мовчать. Ти, Господи, чуєш ту молитву вітру, що лине над полем, і кроків по дорогах вигнання, і шепоту старих, що залишились на руїнах, і крику дітей, що питають, де наш дім. Ти чуєш усе, бо ти Отець, і ти не залишиш своїх дітей. О Боже всемогутній, що з попелу твориш красу, сотвори з нашого попелу нове серце. Бо ми втратили міста, але не втратили душу, втратили хліб, але не втратили віру, втратили землю, але не втратили неба. Тепер, стоячи серед уламків, ми підносимо очі до висоти і кажемо: Господи, ось ми не з пороху, а з Твоїх сліз створені, і ми ще можемо бути світлом, якщо Ти запалиш нас. Пошли нам ту іскру, Господи, і нехай вона розгориться не полум'ям війни, а світлом мудрості, не гнівом, а терпінням, не гордістю, а смиренням. Бо хто смиряється, то Ти підносиш, а хто кається, то Ти очищуєш. Згадай, Господи, усіх, хто йде нині дорогою бездомності, хто дивиться у вікно нічного поїзда і не знає, куди прибуде. Будь їм пристановищем, будь їм домом, будь їм тишею серед шуму, будь їм серцем серед байдужості. Бо люди можуть не почути, але ти чуєш, люди можуть не побачити, але ти бачиш, люди можуть не простягнути руки, але твоя рука завжди простягнена. Торкнись, Господи, тих рук, що тремтять від розпачу, і наповни їх миром, щоб навіть у втраті вони тримали хрест, а не камінь. Господи, Ти знаєш, що біль наш не лише телесний, але духовний. Бо втратити можна не тільки дім, а й себе. Багато хто нині ходить світом, як тінь, що не знає, де її тіло. Поверни їм життя, Господи, поверни відчуття, що вони Твої, що навіть коли вони голі й беззахисні, Ти одягаєш їх світлом, навіть коли вони мовчать, Ти розумієш їхнє мовчання. Бо Ти є дім для бездомних, спокій для вигнанців, голос для тих, хто втратив мову, і сльоза для тих, хто вже не може плакати. Навчи нас, Господи, бачити Тебе навіть у темряві, чути Тебе навіть у шумі руїн, дякувати Тобі навіть у нестачі. Бо той, хто дякує, уже зцілюється, і той, хто прославляє, уже воскресає. Якщо нині ми в попелі, то нехай цей попіл стане землею, в якій зросте сад.
Бо Ти Бог Воскресіння, і навіть із попелу Ти твориш красу.
Святий, святий, святий єси, Господи сил, небеса й земля повні слави Твоєї, а ми, що втратили славу земну, прагнемо слави духовної, не багатства, але миру, не пишноти, але правди, не влади, але мудрості, не перемоги над людьми, а перемоги над собою.
Дай нам, Господи, силу творити добро там, де зло залишило рану, давати любов там, де світ посіяв байдужість, будувати там, де руйнували. Бо хто будує з тобою, той не боїться бурі, хто йде з тобою, той не спотикається, хто плаче до тебе, того сльози стають молитвою. Нехай кожна українська сльоза стане перлиною в твоїй долоні, і нехай кожен подих наш буде, як кадило, що підноситься до тебе. Бо ми не забули Твоє ім'я, навіть тоді, коли все інше забуло нас. О Господи, Ти єдиний батько, що не відвертає лиця, коли дитина впала, Ти єдиний цар, що не відбирає корони, коли підданий розбитий. Вислухай нас, Господи, не за нашими ділами, бо діла наші малі, а за милістю Твоєю, бо вона велика. Зціли землю нашу, зціли серця наші, зціли спогади наші, щоб із болю народилася мудрість, із втрат чистота, із тиші молитва. Бо ми не хочемо жити, як жили, ми хочемо жити, як Ти нас навчаєш, у світлі, у правді, у любові, у мирі.
О, Господи, що вічністю огортаєш тління і в безодні милості тримаєш світ, поглянь нині на чад Твоїх, що в скорботи ходять, але не перестають шукати лиця Твого, що в тіні втрат перебувають, але очікують світанку.
Бо вся земля наша, мов виноградник після бурі, побита, але не мертва, спустошена, але жива в глибині, і чекає, коли рука Твоя торкнеться знову коренів її, щоб піднялися пагіння надії. Зійді ж, Господи, як ранкова роса на поле зів'яле, і напій його словом Твоїм, бо тільки слово Твоє є зерном нетлинним, і лише Твоя благодать може оживити серце, що знемагає. Бо багато серед нас, Владико, що стоять серед руїн і не знають, чи варто будувати, багато тих, що, почувши тишу після бурі, не знають, чи то мир, чи то пустота. В серцях їхніх втома, що глибша від ночі, і сум, що тяжчий за камінь. Але ти є світло, що не знає заходу, і якщо ти лиш раз доторкнешся до душі, вона воскресне. Тож доторкнись до нас, Господи, бо Ти не гребував доторкатись до прокажених, не цурався грішників, не відвертався від розбитих. Ми не просимо розкоші, лише тепла, не шукаємо слави, лише Тебе, бо з Тобою навіть бездомний має дім, а без Тебе навіть у палаці пустеля. Вислухай, Господи, плач матерів, що втратили дітей своїх, і стогін старців, що залишилися без рук помочі, і подих тих, хто мовчки несе біль, щоб не тривожити інших.
Бо ти знаєш кожну рану, навіть ту, що не кричить, знаєш кожну ніч, навіть ту, що здається тихою. Немає нічого схованого від очей твоїх, і немає жодного серця, яке б ти не торкнув своєю тишею. Ми стоїмо перед тобою, як поле, що чекає весни, і не маємо іншої надії, крім тебе, бо в тобі початок і кінець, і вся дорога між ними. Господи, не відверни обличчя свого від землі, що плаче, і від людей, що шукають тебе серед руїн. Бо ти не Бог далекий, але Бог близький, і ти ходиш поміж тих, хто впав, як пастир між вівцями, що заблукали. Промов слово, Господи, і тиша стане піснею, промов слово, і сльози стануть росою благословення, промов слово, і каміння заговорить, і навіть попіл заспіває: Господь живий і милість його вічна. Бо хто може зупинити милість твою, якщо ти схилишся? Хто може втримати твоє світло, якщо ти захочеш пролити його? Навіть якщо вся земля покрита тінню смерті, достатньо одного променя твого, щоб ніч обернулася в ранок. А владико милосердя, що з нічого твориш усе, створи з нашої втрати нову повноту. Бо ми втратили дім, але ти можеш стати нам оселею, ми втратили поле, але ти можеш стати плодом, ми втратили друзів, але ти можеш бути братом, ми втратили надію, але ти можеш бути самим її подихом. Навчи нас бачити тебе у всьому, що залишилось, щоб не нарікали ми на пустелю, а бачили в ній шлях, щоб не плакали над уламками, а збирали їх, як каміння для нового храму. Бо кожна руїна – це початок будови, коли ти поруч. Благослови, Господи, тих, що йдуть невідомою дорогою, що втікають не від життя, а від болю, що не шукають вигоди, а лише спокою. Веди їх, як колись вів народ свій хмарою вдень і вогнем уночі, щоб не заблукали в землях чужих і не втратили імені свого. Бо ім'я народу – то не звук, але дихання поколінь, і якщо воно замовкне, згасне пам'ять. Нехай же ти, Господи, будеш пам'яттю нашою, нехай Твоє слово буде піснею, що не замовкає, нехай навіть у чужій стороні серце наше пам'ятає Твою землю. Бо хто забуває землю свою, той забуває небо, і хто зрікається роду свого, той зрікається рук Твоїх, що його створили. Господи, подивися на тих, що стали жебраками не по волі, на тих, що соромляться простягнути руку, на тих, що мовчать, хоч серце їхнє кричить. Дай їм хліба й мужності, дай їм роботу і гідність, щоб кожен міг сказати: «Я живу, бо Господь дбає про мене». Щоб кожен, хто колись був убогим, міг нагодувати іншого, щоб кожен, хто був у тіні, міг стати тінню для змученого. Бо Ти, Господи, учиш нас, не хлібом єдиним живе людина, але кожним словом, що виходить із уст Твоїх.
Коли ми чуємо те слово, тоді оживаємо, бо в ньому сила, що підносить із пороху, бо в ньому вогонь, що очищає. О Господи, що перетворюєш ніч у день і смерть у воскресіння, торкнись нашої землі, як торкався очей сліпого, і скажи: встань і дивись. Нехай побачимо ми, що навіть у втраті є шлях, що навіть у темряві є напрямок, що навіть у тиші звучить голос Твій. Бо ми, Господи, не заблукали, ми просто зупинилися, щоб почути Тебе. Якщо Ти промовиш, рушимо знову, як море розступиться перед Твоїм подихом. Благослови, Господи, наших дітей, що ростуть серед тіней, щоб не втратили вони віри у добро, благослови старців, що бачать руїни, щоб не зневірилися в милості Твоїй, благослови тих, що пішли, щоб пам'ятали, хто вони, благослови тих, що залишилися, щоб не втратили надії. Бо надія – то міст між землею і небом, і якщо вона впаде, не буде дороги. Тож укріпи її, Господи, щоб ми не боялися днів прийдешніх, бо Ти вже там, де ми ще не були. О Господи, Ти – сила слабких, Ти – опора самотніх, Ти – хліб голодних, Ти – слово мовчазних, Ти – око тих, що осліпли від сліз. Прийди до нас, як тихий вітер після спеки, як світло після бурі, як спів після мовчання. Бо ми виснажені, але живі, бо ми втомлені, але вдячні, бо ми бідні, але маємо Тебе. Всього достатньо, бо де є Господь, там не бракує нічого. Владико світла, візьми скорботу нашу і перетвори її на пісню, візьми втрату нашу і зроби її основою нового, візьми біль наш і зроби його молитвою, що ніколи не замовкає. Бо кожен наш подих нині, то вдих віри, кожна сльоза, то жертва, кожен день, то свідчення, що Ти не залишив нас. Ми були в морі й не потонули, були в вогні й не згоріли, бо Ти йшов із нами. Тож не дай, щоб ми забули про це, коли знову побачимо сонце, бо людське серце забуває швидше, ніж загоюється. Господи, дай нам мудрість бачити Твої дари навіть тоді, коли вони заховані в Христі, і дякувати навіть за те, що важко прийняти. Бо іноді благословення приходить у вигляді втрати, і тільки той, хто втратив усе, розуміє, що справжнє багатство – це Ти. О Господи, нехай кожен українець, що нині стоїть у тіні болю, відчує, що Ти поруч. Нехай кожна осиротила душа знайде притулок у Твоїх словах, нехай кожен, хто шукає кращого життя, знайде не лише хліб і дах, але мир, що перевищує розуміння. Бо Ти життя, і де Ти, там немає смерті, де Ти, там немає безнадії, де Ти, там навіть попіл цвіте. О Господи преблагий, що споглядаєш на землю з висоти престолу слави, але не цураєшся долівки людської, зійди духом милосердя на народ твій, що стоїть під вагою втрат і втоми, зломлений, але не знищений, розсіяний, але не забутий. Бо Ти, Владико, твориш із пороху велич, із попелу чистоту, із руїн храм, і ми, що втратили все, не маємо іншої сили, окрім Тебе.
Поглянь на нас, що в пітьмі надію шукаємо, що у мовчанні кличемо, бо коли люди мовчать, ти чуєш навіть серце, що не має слів, коли світ забуває, ти пам'ятаєш, коли все згасає, ти запалюєш знову вогонь унутрі людському. Владико життя, що з нічної тиші твориш ранок, що наказуєш зорям сходити й гасити смуток у людських очах, сотвори в нас світло, щоб у душах наших забринів новий день. Бо ми, що бачили втрату, спраглі не золота, але тепла, не влади, але миру, не помсти, але відродження. Навчи нас, Господи, не нарікати, а бачити Твою руку навіть у випробуванні, щоб не казали, Ти нас покинув, але Ти нас випробував, аби зміцнити. Бо дерево не пускає коріння вглиб без бурі, і віра не укріплюється без сліз. Якщо нині ми в сльозах, то значить, ростемо вгору до неба, де Ти, сонце наше, де Ти, подих наш, де Ти, спокій наш. Поглянь, Господи, на матерів, що в молитві тримають світ, на батьків, що мовчки несуть хрест, на дітей, що виростають швидше від болю, ніж від часу. Всі ми, твої, і навіть ті, що забули молитву, в серці мають спогад про тебе, як слід на воді, що не зникає. Промов до нас, Господи, голосом лагідним, як промовляв до Лли в тиші, коли вітер минув, і землетрус стих, і полум'я згасло, а ти прийшов не в бурі, а в подиху. Прийди і нині в подиху, бо наші серця втомилися від бури, ми прагнемо тиші не як безмовності, а як присутності Твоєї, що сильніша від крику. Господи, коли ми стоїмо на роздоріжжі, покажи шлях, бо людські дороги переплутані, і очі не бачать, куди ступити. Веди нас, як вів колись Авраама з землі невідомої до землі обітованої, бо нині кожен з нас, що залишив дім, подорожній у світі, і тільки ти можеш бути дороговказом. Постав світильник твій перед нашими ногами, щоб ми не оступились у тіні, і дай нам силу крокувати навіть тоді, коли ноги тремтять. Бо ти не лише цар слави, але й спутник стомлених, і хто тримає твою руку, то навіть ніч не лякає. О Господи, зціли землю нашу від страху, бо страх – то не лише тремтіння тіла, але темрява серця, що відділяє людину від любові. Багато нині таких, що ходять серед людей, але живуть у тіні страху, бо втратили віру в завтра. Влий у них силу, Господи, бо страх глушить пісню, а без пісні народ вмирає. Нехай знову зазвучить у серцях наших мелодія вдячності, навіть серед пустелі, навіть серед ран, щоб ангели, почувши, зійшли і розчистили шлях. Бо немає нічого сильнішого за народ, що молиться, і немає нічого чистішого за душу, що дякує в біді. Господи, Ти художник світу, що пишеш життя навіть на розірваних полотнах. Коли наші долі зім'яті і кольори зникли, прийди і віднови їх своїм світлом, щоб на місці чорного постало золоте, на місці порожнечі образ твій.
Бо кожен удар долі – то не кінець, а штрих руки Твоєї, що творить досконалість у тому, що нам здається зруйнованим. Дай нам, Господи, очі віри, щоб бачили Твоє мистецтво у власних руїнах, і серце вдячне, щоб дякувало навіть за рани, бо рана – то двері, крізь які входить світло. Пошли, Господи, мир на поля наші, де колись лунали співи, а нині тиша тяжить. Нехай вітер пройде лагідно над нивами, і нехай зерно знову проросте, бо земля Твоя ще пам'ятає благословення. Нехай повернеться працюючий до праці, майстер до ремесла, пастух до отари, мати до колиски, учитель до слова, і кожен знайде своє місце в гармонії, яку ти задумав. Бо порядок – то відбиток твого розуму, і хаос відходить, коли ти говориш. Промов же знову до землі нашої будь, і вона стане садом, а не пустелею, піснею, а не плачем. Владико благости, дай душам нашим спочинок від журби, бо коли душа без спокою, навіть світло стає важким. Навчи нас нести хрест із гідністю, бо хто несе його з вірою, той не падає, а сходить. Дай нам серце терпеливе, бо час твій не наш, і хто поспішає, той губить плід, що ще не дозрів. Дозволь нам чекати не в розпачі, а в тиші надії, бо навіть зима не вічна і під снігом спить весна. Коли прийде час твій, нехай кожен плід визріє, кожна рана зцілиться, кожне слово знайде вухо і кожна душа – спокій. Господи, що силою своєю тримаєш небеса, тримай нас, щоб не впали у безнадію. Бо безнадія – то безодня без дна, і хто в неї гляне, той губить світло очей. Підніми нас, Господи, щоб дивилися не вниз, а вгору, бо вгорі джерело, що ніколи не пересихає. Нехай кожен, хто нині лежить під вагою втрат, почує твій голос: встань і йди, бо я з тобою. Нехай ті слова стануть подихом, що воскресить мертвий дух. Бо ми не зламані, ми посаджені, щоб прорости незнищені, очищені незабуті, обрані для нової весни. О Господи, благослови тих, що допомагають іншим, бо вони – Твої руки на землі. Благослови тих, що плачуть із тими, хто плаче, бо вони – Твої очі. Благослови тих, що мовчки несуть добро, бо вони – Твоє серце. Дай нам усім пам'ятати, не втратами вимірюється життя, а тим, що ми даємо, навіть коли самі порожні. Бо Ти, Бог, що множить п'ять хлібів у тисячі, і любов, дана в нестачі, стає безмежною. Владико всеблагий, прийми вдячність нашу навіть у смутку, бо вдячність – це жертва, приємна Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що залишив нам дихання, що не забрав віру, що дав сльози, які очищують, і біль, який вчить. Бо біль – то учитель, що відкриває шлях до мудрості, і той, хто пройшов через нього, знає, що значить слово милість. Коли прийде час радості, Господи, не дозволь, щоб ми забули плач, бо плач – то теж благословення, бо він навчив нас зрозуміти, що без Тебе нічого не має смислу. Нехай кожна посмішка наша буде не від забуття, а від вдячності, що Ти провів нас крізь темряву і не дав загинути. Господи, дай нам серце чисте, щоб у ньому не оселився сум, що пожирає, а лише тиша, що зцілює.
Дай нам руки сильні, щоб будувати, навіть коли каменя не видно, бо віра – то робота, що починається ще до світанку. Дай нам очі світлі, щоб бачити в інших не ворогів, а братів, навіть якщо вони вчинили зло, бо прости, то значить перемогти. Коли знову піднімемося, Господи, зроби, щоб наша сила не стала гордістю, щоб багатство не стало пасткою, щоб свобода не стала спокусою. Бо людина, що не пам'ятає скорботи, знову йде дорогою гордині. Тож залиш у нас пам'ять про біль не як рану, а як печать, що нагадує, ти живий, бо Господь доторкнувся до тебе. О, Господи, ти скеля, що не рушиться, і тінь, що не зникає, і світло, що не гасне. Ти наш притулок і наш подих, і навіть коли світ нас розвіяв, ти зібрав нас, як пастир збирає отару, що розсіялася по горах. Тож зведи нас, Господи, у єдине серце, щоб ми, як народ, стали Твоїм храмом, і щоб кожен камінь того храму світився любов'ю.
О Господи, що з безодні створив світло, що з хаосу явив порядок, що з тіні народжуєш день, зглянься на дітей своїх, що розгублені серед земного пилу, що втратили дах і шлях, і лад у думках своїх, і спокій у серці своєму, і нині стоять перед Тобою, як біля вод джерельних, але без посудини, щоб черпнути, бо руки їх ослабли, а серце їхні знесилені.
Підкріпи їх, Владико, щоб знову стали, щоб ішли не у відчай, а в надію, щоб не шукали лише земного, а прагнули небесного, бо лише у тобі корінь усякої радості, і лише в тобі початок усякого оновлення. Якщо світ став для них пустелею, то нехай у серці їхньому зацвіте сад твоєї присутності, щоб навіть серед каміння вони чули спів живої води. Бо нині, Господи, люд твій, що був розсіяний, як пил по вітрах, наче зерно без жмені, кличе тебе не голосом гучним, але зітханням тихим, що піднімається до тебе, наче фиміам. Ти, що чуєш навіть дихання поламаного очерету, не відверни лиця свого, бо їхня мова – це мовчання, їхня пісня – це стогін, їхня молитва – це тиша після бурі. Огорни їх, Господи, милосердям, як мати вкриває дитину плащем у холоді, і зітри з очей їхніх сіль втрат, і дай очам їхнім знову побачити світло, що не палає зовнішнім вогнем, а горить усередині, як полум'я Твоєї любові, що ніколи не згасає. Бо хто, як не ти, може вдихнути життя у те, що мертве? Хто, як не ти, може повернути зміст тим, хто втратив мету? Хто, як не ти, може звести з попелу душу, що сама собі стала тінню? Ти, Господи, не цураєшся понижених, ти не минаєш тих, що в пороху, ти чуєш голос навіть з глибини. Ти той, хто йде по хвилях людського страху і не тоне, ти той, хто тримає світ у долонях і не зрошує його сльозами розпачу, а лише краплями милості.
Поглянь же на народ наш, Господи, що пережив бурю, але ще стоїть, бо сила його не в сталі, а в вірі, не в мечі, а в молитві, не в багатстві, а в здатності любити навіть тоді, коли серце розбите. Навчи нас, Господи, дивитися на біль не як на кінець, а як на зерно, що має померти, аби прорости. Бо той, хто не пройшов через смерть свого минулого, не зрозуміє воскресіння. Якщо ти допустив нам пити чашу гірку, то може, щоб ми навчилися розрізняти істинний смак води живої. Не відвертайся, коли руки наші простягаються до тебе, не відкладай милість, коли серце наше горить, як свічка, що догорає. Вили на нас дух свій, щоб ожили ті, що впали, і ті, що в тіні сидять, вийшли на світло. Господи, Ти невидима рука, що піднімає з колін, Ти голос, що звучить у тиші, Ти дорога, коли всі стежки зникають. Проведи нас серед нічних долин, щоб ми не збилися в темряві, щоб ми не забули, що Ти наш пастир, і навіть у долині смертної тіні Ти з нами. Бо страх наш – це лише спогад про відсутність Твого світла, а коли Ти поруч, страх стає пилом, і біль стає молитвою. Згадай, Господи, тих, що втратили рідних, і дай їм відчути, що душі тих, кого вони любили, не згасли,
А стоять перед тобою в світлі, що немає вечора.
Згадай тих, що шукають дім, і дай їм зрозуміти, що дім – це не стіни, а присутність Твоя. Згадай тих,
що в дорозі, і будь їм напрямком, щоб, навіть не знаючи кінця, вони йшли, бо йти з тобою – це вже прибуття.
О Господи, що пишеш історію світу не чорнилом, а кров'ю і любов'ю, напиши й на нашій землі нову главу милості, щоб народ, який плакав, став народом, що благословляє. Щоб з ран його виросли дерева правди, а з попелу – квіти світла. Бо ми, Господи, не прагнемо слави людської, ми просимо миру, не шукаємо трону, ми шукаємо серця, не мріємо про багатство, ми жадаємо
присутності Твоєї, бо лише вона перетворює землю на рай, навіть якщо земля ще чорна від болю.
Пошли нам, Господи, силу бачити Тебе у звичайному, щоб ми впізнавали Тебе в кожному ранковому промені, в кожному доброму слові, у кожному подиху дитини, у кожній пісні, що долинає здалеку. Бо там, де ми бачимо лише дріб'язкове, Ти ховаєш вічне, там, де ми бачимо втрату, Ти сієш зерно надії. Хай не знецінить нас горе, хай не озлобить нас чужа байдужість, хай не висушить нас втома. Дай нам серце, що вміє мовчати без нарікання, плакати без розпачу, чекати без сумніву. Бо Ти той, хто запізнюється лише для того, щоб прийти у славі. Благослови, Господи, кожну душу, що стоїть на межі, між учора і завтра, між розпачем і вірою, між плачем і вдячністю. Нехай кожен, хто нині у темряві, знайде в собі іскорку, що є відблиском Твого полум'я, і нехай не погасить її, а захистить долонями терпіння. Бо той, хто береже мале світло, готує місце великому.
Навчи нас не соромитись своєї слабкості, бо в ній Твоя сила, не тікати від плачу, бо в ньому Твоє очищення, не шукати легкого, бо в труднощах шлях до небес. О, Владико премудрий, Ти зважуєш час і годину, і не кидаєш перли в безодню, але кладеш їх у душі тих, що знають ціну втрат. Тож прийми народ наш як перлину, обмиту сльозами, і постав її в корону слави Твоєї. Нехай світ побачить, що навіть у розбитому глечику може горіти світло, якщо в ньому Ти. Господи, Ти бачив, як нас кидали в безодню, і не дав нам потонути. Ти бачив, як нас кидали у вогонь, і зробив нас як золото очищене. Ти бачив, як нас принижували, і звів нас духом. Нині, коли ми стоїмо на порозі нового життя, не дай нам стати глухими до Твоїх кроків, бо часто, коли біль минає, ми забуваємо, хто нас зцілив. Тож укріпи нас пам'яттю, щоб не впали у забуття, щоб кожен день починався подякою, а кожна ніч закінчувалася надією. Нехай наші руки, що звикли тримати тягар, навчаться знову благословляти. Нехай наші уста, що мовчали від скорботи, знову співають Тобі. Нехай наші очі, що бачили смерть, знову впізнають життя. Бо Ти – воскресіння всякого серця, і навіть ті, що лежать у прахові, піднімуться, коли Ти промовиш. Нехай у день Твій великий земля ця заспіває, не голосом війни, а піснею миру, не стогоном, а славослов'ям. Господи, покрий народ наш миром Твоїм, як ніч покриває землю зорями, щоб кожна рана стала дорогою для світла, щоб кожен біль став сходами для благодаті. Бо ми йдемо до Тебе не як переможці, а як діти, що прагнуть обіймів, не як праведники, а як ті, що шукають милості. Ми знаємо, що Ти не відштовхнеш, бо Ти Бог серця, а не суду, Бог любові, а не кари, Бог відновлення, а не руїни. Амінь. Амінь. Амінь.
Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа, та подивіться молитву, що справа.